У низці російських міст, зокрема Москві, призупинили роботу аеропортів через атаку безпілотників. У Москві збито щонайменше 19 дронів, один з яких упав поблизу багатоповерхового житлового будинку. Про це інформує російське пропагандистське агентство ТАСС із посиланням на Росавіацію та мера Москви Сергія Собяніна. За повідомленнями ТАСС, введено тимчасові обмеження на роботу аеропортів у Москві, Самарі, Калузі, Волгограді та Саратові. Ці міста розташовані за сотні кілометрів один від одного в різних регіонах європейської частини Росії, що свідчить про масштабність інциденту. Мер Москви повідомив, що російські сили протиповітряної оборони збили 19 безпілотників у районі столиці. Принаймні один із них був знищений безпосередньо над містом, уламки якого влучили в житлову дев'ятиповерхівку. Ще 10 БПЛА збито над Пензенською областю.
Повітряні сили ЗСУ вдарили по пункту управління ворожими підрозділами БПЛА на Курщині. Як повідомив Генеральний штаб ЗСУ, ціллю стала командна точка управління в районі населеного пункту Тьоткіне. Там базувалися екіпажі, що керували розвідувальними та ударними дронами. Унаслідок удару 4 травня було знищено техніку ворога та ліквідовано до 20 окупантів.
На Донеччині СБУ затримала агентку ФСБ, яку завербували через TikTok. Нею виявилась 43-річна працівниця вугледобувного підприємства з Мирнограда, яка шпигувала для ворога. Її зацікавленість у соцмережах помітили окупанти, після чого вийшли на зв'язок і залучили до співпраці. Жінка коригувала ворожий вогонь на Покровському напрямку фронту. Зокрема, вона намагалася виявити тилові місця розташування Збройних сил України та артилерії. Для зв'язку з кураторами вона використовувала месенджери, а розвідку вела просто на телефон. Контррозвідка СБУ викрила агентку, затримала її на блокпосту та вилучила речові докази. Як з'ясувалося, під час евакуації цивільних жінка залишалася в місті для виконання завдань ворога, а своїх дітей вивезла на підконтрольну Україні територію.
На Херсонщині продовжують розміновувати звільнені території. Про це повідомляють у ДСНС. Піротехніки обстежують землю буквально клаптик за клаптиком за допомогою машини механізованого розмінування «Божена». Сучасна техніка дозволяє ефективно та безпечно знешкоджувати вибухонебезпечні предмети без ризику для людей. За даними рятувальників, наразі вже очищено майже 30 тисяч гектарів та знешкоджено понад 58,5 тисяч боєприпасів.
Європейський Союз планує повністю відмовитись від імпорту російського газу до 2027 року. Про це повідомляє Bloomberg із посиланням на джерела. Офіційну ініціативу представлять у червні. Після початку повномасштабної війни ЄС вже знизив частку російського газу з понад 40% до приблизно 19%. Однак залишається залежним від російського ЗПГ. Особливу складність становлять довгострокові контракти із пунктами «бери або плати», які не дозволяють європейським компаніям легко відмовитись від закупівель. Крім того, Єврокомісія пропонує заборонити нові угоди вже з 2025 року, а згодом і чинні контракти. У Брюсселі вважають, що відмова від російського газу не має суттєво вплинути на енергобезпеку чи ціни.
Дональд Трамп заявив, що хоче залучити президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана до припинення війни Росії проти України. Про це йдеться у його дописі у Truth Social. За словами Трампа, він мав продуктивну телефонну розмову з президентом Туреччини, під час якої вони обговорили низку важливих питань, зокрема війну в Україні, ситуацію в Сирії, Газі та інші міжнародні виклики. Також, як зазначив президент США, Ердоган запросив його відвідати Туреччину та повідомив про майбутній візит до Вашингтона. Трамп нагадав, що упродовж свого попереднього президентського терміну мав чудові стосунки з турецьким лідером і розраховує на подальшу співпрацю.